Для мене цей дитячий патруль – це можливість вступити в майбутньому в поліцію. Я завжди мріяв про це. Я хотів бути цим, і мені надалася така нагода. Я не хотів її пропускати, я вибрав бути патрульним. Зараз ми будемо ловити правопорушників, тих, хто прогулює в школі уроки.
Шкільний патруль, вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини. Товаришу начальнику управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві. Шкільний патруль вишикуваний. Доповідав капітан поліції Мартин.
Бажаю здоров'я, шкільний патруль!
Бажаю здоров'я!
Вільно!
Вільно!
Шкільний патруль, струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи дитини.
Поважати та охороняти права і свободи дитини.
Честь держави.
Честь держави.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Це дійсно перший пілотний проект в Україні. Ми довго думали, що б таке започаткувати, впровадити на теренах Закарпаття, щоб інші міста, інші області могли перейняти і впроваджувати в себе. Ми рішили шкільний патруль. Шкільний патруль на кшталт патрульної поліції, яка діє сьогодні у всіх обласних центрах, в кожній області нашої держави.
Шановні друзі, дуже приємно бачити вас у нашій актовій залі з нагоди відкриття та реалізації спільного освітньо-поліцейського проекту «Дитяча патрульна поліція» на конкурсній основі. Правда, свої бажання учні повинні були узгодити із своїми батьками. До нас поступило понад 20 заявок і розпочався конкурсний відбір. Учні пройшли анкетування, тестування, спілкування на знання прав дитини, правил для учнів, правил дорожнього руху, статуту навчального закладу, правил внутрішнього трудового розпорядку.
Кадров такого не было.
Навчання тривало 3 тижні. Навчали дітей правилам дорожнього руху, правам дитини. Ми їм викладали, навчали правилам поведінки у школі, які вони мають. Ми розробили наше управління статут дитячої поліції. Так само вони вчили статут і такий маленький основний закон дитячої патрульної поліції.